По поводу таких земельних вопросов, що йдуть по Комсомольську, воно взагалі до землі будь-якого відношення не мають. Просто містобудівна документація, її можна робити лише після затвердження меж. От давайте я вам покажу, щоб ви розуміли. От вибирайте будь-який проект рішення, який вам подобається, вибирайте. Давайте, щоб вам. А тут нічого Жеваго не стосується взагалі. От давайте.
Якесь село там межує.
Вибирайте самі, яке вам більше подобається.
Є чи Я не розумію.
Можна, я очень быстро. В 2010 году пошли змінення в містобудівну, коли збільшилися надходження в місцевий бюджет з оренди землі в 7-12 разів, у міста з'явилися кошти. І місто, як сучасне, воно одразу замовило містобудівну документацію для того, щоб правильно нараховувати прозоро орендну плату, для того, щоб надавати
Я вибачаюся.
Надавати документи для того, щоб люди могли оформлювати земельні, ну, щоб узаконити містобудівну документацію, було розроблено генеральний план міста Кременчук. Одразу там багато мільйонів це коштує, він був зроблений. От ви дивіться, це перше. То Кременчук таке не виносить. Воно виносить лише план детальної забудови на сесію, якщо якийсь об'єкт не підпадає під генеральний план. Які ви бачите тут проекти? Яких ОТГ? От ви вважаєте Комсомольськ. Всі села, майже всі, при тих каденціях, вони зробили генеральні плани. Ну, на те, наскільки в них були кошти. Чому ми тут бачимо ті села? Тому що це заможні села, тут податків багато, в них є кошти на виготовлення. Ви запитайте будь-якого ОТГ, чи у вас є генеральний план? Ні, нема. Тим паче, що по новому закону всі землі, що були поза межами населених пунктів, війшли в ОТГ. Тобто ті земельні ділянки, які були, якими розпоряджалися раніше от людина-представник, шляхом видання наказів, зараз на сесії через органи місцевого самоврядування. Це значить, що треба коригувати межі. Ну беріть будь-який такий. Какой вам? Келеберда, дивіться. Келеберда в ході децентралізації приєдналася до міста Комсомольськ разом з селом, село Келеберда, село Саліко. Тут 100 людей, щоб ви розуміли, зареєстровано. Дуже маленьке село.
Багато? А казали багато. Типа багаті можуть зробити це.
Та ну, зрозумійте, от буде, прийде час, якщо оцей рудимент не уберуть з нашого функціоналу, то у нас їх тисячі буде цих проєктів затверджувати по Семенівці, по Оболоні, якщо у них кошти будуть це робити. От дивіться, от ми в'їжджаємо в Келеберду, бачите? Оці ділянки були поза межами населених пунктів. Вони їх підкреслюють, вирівнюють. Щоб, ну, ви от бачите ділянки, оцього не було, не було чітко встановлено меж населених пунктів. От вони встановлюють дорогу, це захисна зона, ну, іригаційна споруда, дамба.
Ну, а село лише оце ось?
Ні, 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 дивіться, та не в тому питання. Ось, бачите, були земельні ділянки, вони були поза межами населених пунктів. Тобто оціми територіями раніше розпоряджався шляхом видання наказу одноособово Держгеокадастр є такий. Така структура є. Зараз, даби, ну, убрати корупційну составляючу, це передали всі на ОТГ. І зараз рішенням сесії можна щось робити. Ось вони і його встановлюють. Це ж після пройдення всіх експертиз, щоб ви розуміли. От Келеберда, от тут ця церква красива десь тут знаходиться. Тобто, розумієте? Это, ну, от, ну, щоб просто ви розуміли, тут ГОКів нет.
Взагалі ні. Там дніпровська хвиля, рибу люди ловлять. Розумієте? Але жоден з мешканців села не може оформити ні субсидію, нічого, тому що у кого земля не оформлена. І землю теж, поки нема цієї схеми. Бачите, оце вже віддано. Кожен, ви можете в кадастрову карту загально війти, кнопку нажати і власника навіть побачити. Ну там тільки я не робот, це проставити циферки і все. Будь-яка історія. Ну, розумієте? Ну де ви тут бачите гурку? От це канал обводной Полтавського язика.
Угу.
Сброс воды, который еще при коммунистах был, там 60-е годы побудований. Вот тут люди живуть, сплошна забудова, бачите? Ну, <laughs>
Така, і де тут та Салівка чи Ревівка?
так при чем тут? Ну, это Козельчанская, что-то нет, это Самсонова, по-моему, подавала, это Новогалещина. Ей надо узаканивать объекты, чтобы аренду с них брать. Ну, вот смотрите, видите, вот это каждый квадратик, каждый, это выделенный земельный участок, он на карте есть. И у него є.
Для людей? Людям чи кому виділені?
Ну, а кому ще? У власність людям.
Ні, ну я.
Людям. Якщо ви бачите великий шмат, бачите, ну тут погано відображається. Це паї по ходу, отут, отут, тут. Смотрите, районная рада за все время, и, кстати, чтобы вы понимали, и прокурорские не все знают. Районная рада за все время своего существования ни одного квадратного метра земли никому не передала. Она не есть розпорядником, ну, не є суб'єктом, що надає у власність або в оренду земельні ділянки. Взагалі ніколи такого не було.